Виконуємо номер триста тридцять п'ять із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка сімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи можна стверджувати, що коли сторона і два кути одного трикутника дорівнюють стороні та двом кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою? Обґрунтуйте, подавши схематичні малюнки. Я зразу дам відповідь на питання, що не можна стверджувати. Має бути обов'язково сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника дорівнюють стороні і двом прилеглим до цієї сторони іншого трикут-, кутам іншого трикутника. Тільки в цьому випадку трикутники будуть рівні між собою. Просто сторона і два кути стверджувати не можна. Ну, а тепер схематичний малюнок. На малюнку у нас трикутники А Б С і А Д С. У цих трикутників А С спільна сторона, отже, одна вже рівна є сторона у нас. Кут Б А С дорівнює тридцять градусів, і в другому трикутнику кут А Д С тридцять градусів. І кут Б С А шістдесят градусів, і в другому трикутнику кут С А Д шістдесят градусів. Отже, маємо сторона і два кути одного трикутника дорівнюють стороні і двом кутам іншого трикутника, чи другого. І два кути одного трикутника дорівнюють стороні і двом кутам другого трикутника. Але трикутник А Б С не дорівнює трикутнику А Д С. Номер триста тридцять п'ять із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.